Всім привіт! Моє ім'я Женя Погорєлов, я пишу дитячі історії, топлю за дитячий розвиток, за дитячу освіту та виховання. Дякую всім, хто сьогодні дивиться це відео, з ким ми сьогодні спілкуємось. Радий всім, з ким ми знайомі, а хто мене не знає, а що ви тут робите? Я жартую. <laughs> Тим я вдячний, що ви готові і відкриті до знайомства. Сьогодні будемо говорити про декілька речей, які трошки похизуємось, трошки подивимось, які відбулися за деякий час. Ця бесіда вже мала відбутися декілька тижнів тому, ми довго до того йшли, як завжди, але сьогодні прийшли, сьогодні поспілкуємося. В кінці нашої сьогоднішньої зустрічі буде невеличкий подарунок для всіх освітян, всіх людей, хто небайдужий до дітей сьогодні, хто розвиває їх, хто боліє за них, хто прагне, щоб у них було більше, ніж є. І цей подарунок, як і обіцяв, буде в кінці. Дуже вдячний кожному, хто зараз дивиться, дуже вдячний, якщо ви в коментарях напишете, звідки ви, бо нам вкрай важливо для того, щоб комунікувати краще, для того, щоб розуміти, хто де є. Нам вкрай важливо розуміти, які міста на нас дивляться. Якщо ви знаходитесь поза межами країни, то напишіть, будь ласка, ще й країну з містом. Тому що сьогодні мова буде йти також про ініціативи, спрямовані на підтримку дітей, які знаходяться поза межами України. Тому, де ви не знаходились, для нас ця інформація вкрай важлива. Витратьте, будь ласка, ці 1,5 секундочки часу і напишіть. Мета існування нашого проєкту – це внести користь, якщо так дуже просто в двох словах. Через казки, через книжки, через розвиток дітей, через розвиток суспільства, через покращення світу і так далі, і тому подібне. Ну що, поїхали! Ця назва, чому діти люблять казки Погорєлова, насправді не про то буде сьогоднішнє відео. Але якось треба було це назвати, бо починати з білого аркушу – це якось мовітон. Тому набралися такої сміливості і написали таку фразу. Це дійсно так. Принаймні, дуже багато людей і дітей, яких ми зустрічаємо, вони щиро люблять казки Погорєлова. Я не буду казати за що, бо якщо ви читали казки, ви і так самі знаєте. Я не буду казати, за що нам так часто кажуть дякую. Вибачте за те, що це не дуже, не дуже так сором'язливо, да? Але це правда. І ви так само розумієте, чому. Бо ми дійсно кожного дня робимо щось для того, щоб нести користь від своєї діяльності. Тому і діти, і дорослі справді люблять.
І як сказала одна дівчинка з Миколаївської гімназії, що про письменника, бо він кльовий і кльово пише свої казки. На жаль, цієї гімназії сьогодні не існує. Цю старовинну будівлю вщент зруйнували ракети. Але сподіваюся, всі інші цілі. Діти. Так от, чому ж люблять казки Погорєлова і що відбувалося за цей час з проектом, поки ми з вами займалися іншими справами? Перше, про що хочеться сказати, що тепер про нас знає Вікіпедія. Всі знають, що таке Вікіпедія, а тепер Вікіпедія знає, що таке казки Погорєлова. Це прикольно. Ми дізналися про цю інформацію приблизно в місяці два тому. Були в статті на Вікіпедії були багато, декілька неточних моментів. Ми зв'язалися з Вікіпедією, уточнили деякі моменти, і тепер стаття виглядає майже так, як виглядає правда. От, і ви можете просто запитати у Гугла, що таке казки Погорєлова, і він відкриє Вікіпедію, де все чесно, прозоро написано. І це класно, що про нас знає Вікіпедія. Бо Вікіпедії довіряють, і значить ми стаємо частинкою того суспільства, яке живе в довірі. І це, на мою думку, дуже важливо. Далі, ми сьогодні будемо трошки хизуватися, трошки дарувати і в цілому спілкуватися. Вже вибачайте за хизування, але важливо знати про якісь речі, бо це є частина правди. І абсолютно не соромно говорити про якісь досягнення, коли вони є. Соціальні медіа, соціальні мережі і Інстаграм, де на нас вже сьогодні підписано трошки більше 10 тисяч передплатників написано, але вони не платять нічого, повірте мені. От, і ці 10 тисяч передплатників слідкують за нашими новинами, вони є частиною нашого великого ком'юніті, вони є тими, заради кого ми втілюємо в життя всі наші проекти, всі наші справи. І я сподіваюся, що це батьки небайдужі, що це освітяни, що це, можливо, діти, що це, можливо, люди, які в цілому цікавляться нашою творчістю, а головне, якимись справами, які ми робимо для дітей і для нашого суспільства, який сьогодні в цілому втілює український проєкт на світовому майданчику в життя. 10 тисяч – це багато, і цю межу ми так само отримали приблизно місяць-півтора тому, і вона там іноді падає, іноді зростає, але це вже багато людей, кому цікаві казки Погорєлова.
Тож ви долучайтесь, до речі, посилання будуть всі в описі, багато всього буде в описі, будуть ще з'являтися підказочки, або якщо підказочок не буде, то все буде в описі. Ми, як завжди, робимо все швидкоруч, але головне то, про що ми говоримо, правда, а не як. До речі, ми сподіваємось і говорити про то більш якісно. Наступне, про що ми поговоримо, це сайт проекту «Казки Погорєлова». Його адресу, я думаю, що знають всі, але що хочеться сказати, що за літо його відвідало трошки більше 100 тисяч людей або разів. Це складно сказати, але це багато. І що ж робили ці люди? Да? Чому взагалі заходять на сайт проекту «Казки Погорєлова», яким я особисто дуже пишаюся, але нещодавно на такій тусовці освітян на Закарпатті до мене підійшла вчителька інформатики і сказала: Євген, поясніть, будь ласка, чому у вас такий жахливий сайт? І ми дуже добре поспілкувалися, але це чергове стало дзвіночком того, що треба оновлюватись, рухатись, і ми будемо це робити. Але яким би він не був сьогодні, його за літо відвідало більше 100 тисяч людей, і що ж вони робили? На першому місці це люди, які відвідали, по-перше, у кількості 43%, і вони відвідали наш портал з аудіоказками. Бо там зібрані найпопулярніші казки, ми робили дослідження, вивчали попит в інтернеті і виклали там аудіоказки, які записала наша велика-велика подруга, яка має власний портал з аудіоказками. Чому б не дати посилання в описі на нього? Там дуже багато казок в українській озвучці, класичних казок, є деякі казки Погорєлова. От, і пані Вікторія записала ці казки, ми їх виклали, діти їх слухають, всі в захваті. Потім ми додали туди казки за програму молодшої школи, і це стало вдвічі корисніше, бо не завжди, на жаль, сьогодні є можливість почитати, хоча сьогодні її вже більше. Тож давайте будемо все ж таки читати. Тим не менш, цей портал відвідало 43% від 100 тисяч. Можете порахувати, невеличка математика, але це так само багато людей, це лише за літо було чим діткам зайнятися. Правда? На другому місці логопедичні казки, логопедичні історії, їх відвідало 21% людей. Що таке логопедичні історії? Це короткі історії, ми про них робили окреме відео, як користуватися цією функцією логопедичної казки на сайті. У нас є на сайті, зробимо так само посилання. Це короткі історії, які допомагають дітям практикувати вимову звуків. Дуже стисло.
І вони популярні, вони цікаві, людям подобається, може профільним фахівцям подобається, але це найголовніше, що це корисний інструмент. І сподіваюся, що якщо хтось з вас його не знає, ви можете так само подивитись, і він може статися в нагоді. Я в це вірю, бо ми для того це і зробили. І на третій позиції це 7% це пазли. До речі, мене це трошки здивувало, бо це дуже крутий інструмент, але, знаєте, він до того працював як от коли його даєш, ним користуються. Потім про нього забувається. Тобто, якщо аудіоказки люди слухають, не зважаючи на то, говоримо ми про них чи не говоримо. Якщо логопедичні інструменти з нашого сайту заходять дорослим та дітям якось само собою, органічно, да? Тобто то пазли – це такий інструмент, який, коли ми там спілкуємося з вчителями, ми кажемо: скористуйтесь, скористуйтесь, скористуйтесь. І на п'ятий раз вони такі спробували: клас, дякую, крута штука. На інтерактивних панелях працює дуже класно, ми разом з управлінням це зробили, і це, ну, класно працює. На смартфончиках працює, на планшетиках працює, на комп'ютерах працює, усюди працює, бо це веб-додаток, і це класне дозвілля для дітей. І тоді вони, ну, коли, знаєте, розпробували, то тоді вже класно, а поки не розпробуєш, не дуже. А тут за літо 7% від 100 тисяч, це 7 тисяч разів, заходили та збирали ці пазли. І класно, мені дуже подобається, і це те, що так сталося, і те, що так відбувається, і самі пазли, звісно. Тому ж зайдіть і спробуйте, бо я впевнений, вам сподобається. Якщо діти, то це дрібна моторика, це абстрактне мислення, це комплексне мислення. Ну, всі ці корисні речі, які сьогодні розвивають дітей, вони містяться в пазлах. Цифрових, паперових, будь-яких, цифрових в тому числі. Да? Тому ж пробуйте. Це що стосується сайту. І, як я вже сказав, будемо потрошку оновлюватись і будемо ставати більш красивими, а не лише такими корисними і функціональними, як сьогодні. Далі. Наступний момент, про який будемо говорити, це наш казковий тур. Казковий тур містами, європейськими містами, де мешкають тимчасово, мають прихисток українські діти. Що це означає? Ми вже виклали статтю на сайті, можна почитати трошки детальніше, але в двох словах, дякувати Богові, і Є можливість сьогодні підтримувати дітей не лише тих, які знаходяться в Україні, а й тих, які виїхали. Як би хтось не мав думку на те, що їм трошки легше, трошки краще, можливо, але їм по-своєму доволі, доволі, доволі важко, доволі, я б навіть сказав, тяжко. Хто з вас, якщо хтось з вас зараз знаходиться поза межами України, і ви там спілкуєтесь, підтримуєте дітей, які так само там знаходяться, перебувають з батьками або навчаються в школах і так далі, тому подібне, ви якось про них піклуєтесь, то ви точно розумієте, про що я кажу. Дуже багато всього для цих дітей пішло не так, як вони уявляли свій дитячий світ, і їм справді складно, це по-перше. І ми маємо можливість їх трошки підтримати, привезти їм книжечки, поспілкуватись, подарувати їм книжечки. По-друге, ми, на мою думку, несемо частинку української культури. Адже у нас український проєкт, українські казки, і ми несемо цю культуру для того, щоб вони відчували, згадували, яка вона, не забували, яка вона, відчували, що вона поруч, відчували цю єдність і тим самим зберігали той зв'язочок з своєю землею, на яку, я сподіваюся, вже дуже скоро, чим скоріше, тим краще, вони повернуться. І це великий проєкт, який трошки несподівано почався. Просто запросили мене одна організація, інша, третя, з якою ми співпрацювали ще до війни цієї великої, і сказали, що у них є багато дітей сьогодні з України, і дуже, дуже було корисно їх трошки якось підбадьорити, їх підтримати. З цього все почалося. На сьогодні вже багато місяців, 3, 4, 5 місяців минуло, як ми організовуємо такі зустрічі. Десяток країн, десятки міст, сотні дітей, сотні книжок. І це дуже важливо. І ми не зупинимось, поки є ті, кому ця підтримка потрібна. Не зупинимось, і ви можете спостерігати за тим в тому самому Інстаграмі, або на нашому сайті, або в Фейсбуці, у всіх соціальних мережах ми намагаємось публікувати, так би мовити, прогрес цього проєкту. Ті країни, ті міста, ті емоції, які несуть сьогодні, ті зустрічі, які ми робимо з дітьми, які як і там. Як тут написано, 30 тисяч кілометрів подолано за літо. Це з травня місяця приблизно. І це не кінець, може і не початок, але точно далі буде. Далі буде багато, бо в тому є велика необхідність. Більше того, я скажу, що для того, щоб, по-перше, якщо це стало таким трошки вже, я не скажу, що це великий проєкт, да, але ми витрачаємо на то багато зусиль, багато ресурсів. Підкреслю, що власних ресурсів, тобто жодний фонд, жодна організація не фінансує проєкт «Казки Погорєлова», це все фінансується виключно з власних фінансів і власних сил, власного всього. І ми витрачаємо на це дійсно емоції, сили, ресурси для того, щоб відвідати дітей, поспілкуватися, підтримати. І ми будемо це робити. І для того, щоб це було якось організованіше, ми дали можливість сьогодні, створили невеличку форму на сайті, буде посилання, як завжди, яку можна заповнити. І ми разом організуємо таку зустріч. Да, умовно кажучи, якщо ви мешкаєте в Амстердамі, і ви знаєте там дітей, які так само чекають, коли світ стане кращим для них, і ви б хотіли їм дати таку можливість зустрітися з письменником, організувати таку зустріч підтримки, то ви заповнюєте цю форму, або хтось з моєї команди з вами зв'яжеться, і ми спробуємо організувати цю зустріч. Це не просто, але ми у жодній зустрічі ще не відмовили. Але питання в тому, що до того до нас ми запити отримували якось хаотично. От, і хочемо зробити це якось більш цивілізовано для того, щоб бути більш продуктивними, більш ефективними і зробити більше. Тому є форма, є новина. Маєте таке бажання, маєте в серці ось те тепло, яким хочете разом зі мною поділитися, то заповнюйте форму, ми точно знайдемо рішення. Це що стосується нашого європейського туру до маленьких, великих українців. Далі, хтось з вас, або може навіть всі, знають, що навесні ми зробили таку прикольну ініціативу. Ми запропонували всім бажаючим, переважно людям, які мають відношення до освітнього середовища, розказати про своє враження, свою думку про наш проект і викласти це на якомусь блозі власному, вчительському, або на порталі школи, да? Тобто на будь-якому офіційному електронному ресурсі це викласти і будь-яку думку насправді, навіть якщо вона негативна, ну умовно, да? Ну може хтось, комусь щось не зайшло. І ми за це відправляли книжки для дітей на навчальний заклад. І це складно. Всі подарункові проекти для нас, я чесно скажу, такий хаос вносять в роботу і мою, і команду, і кожен день вносять в хаос, але я вірю в те, що це треба робити, і продовжу це робити. І це був такий самий трошки хаотичний проект, але ми, тим не менш, ми відправили більше 1000 книжок в навчальні заклади за весну. І сьогодні ми оголошуємо про другу хвилю цієї ініціативи. Тобто, якщо хтось не знав про це, якщо хтось неправильно зрозумів і ми якось не порозумілися в той момент, якщо хтось не встиг, да, це зробити, і сьогодні ви маєте бажання, ви готові висказати свою думку про наш проект, поділитися і отримати книжки для своїх діточок в вашому навчальному закладі, або в бібліотеці, або в класі, або whatever, то ви можете це зробити. Всі умови є на сайті, у відповідному дописі, і так само буде новина в описі під цим відео. Там ми нагадаємо про всі умови, починаємо про дати, коли починаємо, коли закінчуємо. І чому б не подарувати ще 1000 книжок для дітей України. Я думаю, що це класно і це треба зробити. Тому приєднуйтесь, давайте так само завзято, як ми це робили півроку тому майже, да? Ще раз зробимо, і буде дуже круто, мені здається, діти почитають казки. І ми зробимо класну, добру справу. Давайте її зробимо. Я думаю, що це все. Це був, до речі, подарунок. Якось так трошки розмазано все сказали, да? Але я ще раз вас попрошу написати в коментарях, звідки ви. Бо це дуже важливо, я хочу розуміти, де яка реакція відбувається. Да? Тобто, якщо, до речі, ви маєте питання з того, що я сьогодні сказав, чи якісь окремі, також пишіть в коментарях. У нас іноді бувають пропуски, але зазвичай ми намагаємось відповідати, читати. Якщо багато питань, то створюємо окреме відео там, або окрему статтю, матеріал, допис і так далі. Ми відкриті до комунікації. Проект «Казки Погорєлова» створений для того, щоб робити життя людей кращим. По-перше, дітей, а по-друге, всіх тих, хто опікується цими дітьми.
І я вірю, що багато хто це цінує і розуміє, що це цінує, бо дуже багато теплих слів про нас пише. До речі, про теплі слова ще хочеться одну таку штуку сказати. Буду дуже вдячний, якщо в Фейсбуці ви напишете відгук та рекомендації. Дуже багато людей нам пишуть окремі прямо твори, величезні такі от повідомлення. Я читав все те, що писали люди в своїх блогах весною. Там такі теплі слова, що просто, ну, ти просто танеш від того. Але цифрове сучасне життя, воно створене трошки інакше. І якщо є відповідна платформа для рекомендацій, то зусилля на цій платформі будуть мати нагороду в рази, в рази, в рази більшу. Да? І емоційно я вдячний кожному з вас. Буду ще більше вдячний, якщо ви напишете відгуки в Фейсбуці, там, де є рекомендації. Додам, до речі, посилання під відео. Бо це показує і медіа соціальним, і значить, як світу про вашу оцінку нашого продукту, нашого розвиваючого продукту, дитячих історій, які покликані зробити життя дітей кращим, які покликані допомогти батькам виховати дітей, як ми кажемо, маленьких геніїв, які покликані допомогти маленьким, великим українцям стати справжніми людьми з великої літери. І долучайтесь до наших ініціатив, пишіть нам, задавайте питання, коригуйте, якщо щось вам здається неправильно, критикуйте, бо це частина розвитку. І ще детальніше на нашому сайті можна перейти або за посиланням під відео, або за цим кодом. Як тут написано, вся двіжуха на сайті і в нашому спілкуванні. Ми завжди відкриті. Особисто я знаю всі звернення, ну, думаю, що 90% звернень, які ми отримуємо. Да? Тобто, так чи інакше, іноді затримка, але до мене доходить все. Тобто, іноді я змушений це групувати, да, в якісь речі, якщо вони повторюються, але я чую кожного з вас, бо вірю в те, що ви є голос дітей, і значить, цей голос має бути почутий. Дякую ще раз. Сподіваюсь, що не тільки я Бачу, що нам є чим пишатися. Ми стали відомі в Вікіпедії. Сайт використовує 100 тисяч людей кожні 3 місяці, бо там корисні ресурси як для дітей, так і для батьків, так і для освітян. Ми стали більш відомими в соціальних мережах, бо там сьогодні теж двіжуха. І ми готові і хочемо подарувати ще книжки в навчальні заклади. Вже сьогодні починаємо процес додруку, да, для того, щоб це було, бо це окремий тираж буде, бо книжки, знаєте, мільярду їх немає, вони тисячами, і ми ще більше, більше, більше їх друкуємо. Долучайтеся, коментуйте, тримаємося. Слава нашій країні, слава нашим людям, слава всім, хто веде нашу країну до перемоги. Як то кажуть, світло, камера, двигун. <laughs> Бесіда письменника з найкрутішими, найкращішими людьми, з українцями. Епізод єдиний, дубль єдиний. Поїхали!